Уродженець Млинівщини Микола Дацик чверть віку віддав творчому колективу села Зоря. Він пішов з життя майже три роки тому, і нині у пам'ять про нього на будинку, де він мешкав, встановили меморіальну дошку.
В нашому селі жив і працював простий чоловік, мудрий чоловік, талановитий чоловік Микола Володимирович Дацик. Микола Володимирович любив Поліський край. Він був поет, він був, він був такий, що ми мусимо про ньому пам'ятати.
Композитор, педагог і диригент Микола Дацик очолював вокально-хореографічний ансамбль «Зоря», який з успіхом гастролював у багатьох країнах світу.
Був славною людиною творчою. Він сіяв в нас добро до української пісні, до мистецтва, до творчості.
Добрий, строгий та вимогливий. Таким запам'ятався Микола Дацик також студентам і викладачам Рівненського державного гуманітарного університету, де він викладав мистецтво, аранжування та диригування.
Він щиро відносився до студентства, його студентство любило. До студентів він дуже-дуже був е, м'яка людина.
Водночас молодший син Микола Дацика Володимир зауважив, що найкращою пам'яттю про батька буде його творчий доробок.
Найбільше буде про нього згадка, це коли буде його звучати пісня і його українське слово.
Завершились урочистості презентацією книги Микола Дацик «Композитор, педагог, диригент». До неї, окрім спогадів та документів, увійшли ще й рецензії на виступи та численні фото родини та друзів. А ще присутні висловили сподівання, що вже незабаром в області започаткують фестиваль імені Миколи Дацика. Галина Бараджук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».